Ну, зараз я видам. Значить, анекдот. Заблукав якось вночі солдат із блокпоста. Іде, значить, і кричить. «Ребята! Сержант! Товарищ прапорщик! Товарищ капитан! Ну, хоть кто-нибудь!» Тут дивиться, опа, вогники у кущах горять. І якось це все дуже неприємно на чиїсь очі схоже. Ну, то солдат, звісно, злякався, примовк, а з кущів тут бац, голос нелюдський. Нащо серед ночі шумиш, спати не даєш? Солдат, ясна річ, у чоботи одразу напудив, але бекає. Извините, я здесь это, заблудился как бы, вот, кричу. Думаю, может, товарищи мои услышат. А тварюка з кущів хихикає. Нє, товариші не почують. От я почув. Тільки тобі яка з того користь? Вечере ти моя.